Мені не страшно було переїжджати, але було страшно зізнатися, що я не знаю, як тут жити. Я пам'ятаю свій переїзд до Німеччини дуже чітко. Весна двадцять другого року, ти ніби пакуєш речі, а насправді збираєш себе, бо не знаєш, на скільки часу їдеш, бо не розумієш, що на тебе чекає. Сумка, документи, кіт і якась глуха тривога в животі. І десь у голові крутиться. Я сильна, я впораюсь, там буде краще. І так, я справді впоралась, але є речі, які б я дуже хотіла знати до того, як сюди потрапити. П'ять речей, які мені не сказав ніхто. Ні знайомі, ні волонтери, ні YouTube. А якби я знала, я б зекономила дуже багато часу, грошей, нервів і, можливо, не почувалась би такою безпомічною в перші тижні. Це відео буде корисним тим, хто тільки приїхав, і тим, хто вже давно живе в Німеччині, бо дещо з цього проходили всі. Перед тим, як перейти до п'яти пунктів, в мене до вас прохання. Якщо ви вже, вже давно живете в Німеччині, додивіться це відео до кінця. Чи впізнаєте ви себе в цих моментах? Можливо, щось із цього ви теж проходили, просто вже забули. І якщо хочете, напишіть в коментарях, що б ви ще додали до цього списку. Бо чим більше ми ділимося досвідом, тим легше тим, хто тільки починає. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя в Німеччині. Якщо ви вперше на цьому каналі, живу з березня двадцять другого року. Наразі є самозайнятою особою, як фрілансер, розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі багато корисної інформації про життя в Німеччині, допомога українським біженцям, допомога з джоб-центром, з курсами і тому подібне. Тож після цього відео заглядайте на інші. Дуже прошу вас, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, бажано не менше семи слів, тому що саме такі коментарі любить YouTube. Не буду затягувати, давайте перейдемо до нашої теми, до наших пунктів. І так, пункт перший. Тут немає інструкції, ти сам собі навігатор. Я думала, що буде хтось, хто мене проведе, хто скаже, ось туди піди, сюди подайся, ось тут запишись, ну я ж біженка, ну є ж соціальні працівники, є. Але на практиці все виглядає так. Ти отримуєш лист німецькою, у ньому три сторінки тексту і п'ять додатків. І ніхто не дзвонить, не попереджає, не пояснює. Якщо ти не відреагуєш, буде відмова, штраф або втрата чогось важливого. Інтеграційні курси, соцвиплати, Кранкенкаса, Анмельдунг – усе це здається якимось лабіринтом. І якщо не знаєш мови, ти не просто губишся, ти перестаєш бути суб'єктом. Тебе ведуть куди хочуть, а ти не можеш заперечити, бо не розумієш, що від-, взагалі відбувається. Так і було. Нас просто стадом завели до однієї страхової компанії, до одного банку. Хоча насправді і тоді Був вибір, просто ніхто цього не знав. Тут система побудована так, що ти сам маєш все дізнаватися. Куди йти, коли, що сказати, що подати. А якщо не знаєш, твої проблеми. Так і я потрапила в ситуацію, коли ледь не втратила можливість участі в інтеграційному курсі німецької мови, бо не знала, що треба було просити джоб-центр про підтвердження до того, як <laughs> записалась на курси. Здається, сюрприз, але ні, досить типова ситуація в Німеччині. Другий пункт. Мова – це не формальність, це твоє право на нормальне життя. Я приїхала, можна сказати, з повним нулем і якоюсь базовою англійською. Думала, англійська мене спасе. Та де там? Коли від'їжджаєш за тридцять кілометрів від великого міста в Німеччині, то тільки німецька. Тільки німецька. Але з перших днів я зрозуміла, без німецької тут не вижити і треба навіть не А два, а мінімум, там, не знаю, Б один чи Б два. І це мінімум. Бо з А два ти не можеш, наприклад, зателефона-, зателефонувати до лікаря, тому що немає англійської опції. Розібратися в листі із Ausländerbehörde чи Джобцентру, пояснити, чому ти хочеш цей курс, оформити рахунок в банку чи просто вирішити навіть якесь своє побутове питання. Це ніби ти просто ходиш у якомусь тумані, і тобі соромно, і страшно, і ти мовчиш, навіть якщо <laughs> маєш що сказати. І, е, на цьому етапі я хочу вам порекомендувати школу німецької мови tse Deutsch. Це одна з небагатьох онлайн-шкіл, які реально покривають всі рівні мови і навіть високі рівні Б один, С один, а не тільки А один для початку. Тобто ви можете пройти повний цикл від нерозуміння жодного слова німецької до вільного спілкування цією нелегкою мовою. Tse Deutsch є декілька переваг, на які варто звернути увагу, а саме є власна платформа, де всі матеріали під рукою, є щотижневі розмовні клуби, де реально можна почати говорити, де сильні викладачі, енергійні, структуровані, і є менеджери, які з цим всім допомагають. Тож, якщо ви вчите мову, плану, або плануєте переїзд, або хочете нарешті перейти з «я трошки розумію» на «я реально спілкуюсь», обов'язково подивіться в сторону tse Deutsch. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі під відео в інстаграм школи tse Deutsch. І також, якщо ви напишете їм в інстаграмі в приватні повідомлення, що, що ви від Валентини, то отримаєте плюс одне безкоштовне заняття до абонемента. І промокод у вас буде діяти до кінця цього року. Переходимо до наступного пункту. Пункт три. Тут ти доросла людина з першого дня. Що це означає?
В Україні є хтось – родичі, друзі, порадники. Тут нема нікого. Тут ти самостійна одиниця з перших годин перебування в Німеччині. Ти не біженець з України, ти особа з номером справи, яка має подавати, читати, відповідати, розуміти. У Німеччині ніхто не буде робити знижку на те, що ти біженець і чогось не розумієш. Так, тобі допоможуть, дадуть старт, але чекати, що хтось візьме тебе за руку і щось за, за тебе зробить, не варто. З першого дня ти тут людина, яка має сама подавати заявки, слідкувати за термінами, вирішувати, куди йти, що робити, а ще захищати свої права і пояснювати свою ситуацію. Помилка в антразі – твоя проблема. Не прийшов в джоб-центр, він знімає частину виплат. Не відповів на лист, вважай, що відмовився. І навіть якщо ти все правильно оформив, все одно тобі можуть відмовити. І ти маєш пояснити, чому ти взагалі подавався на щось. Це не якийсь заговор, це не зло, це просто така система. Але якщо не розумієш правил, не хочеш працювати по цій системі, тебе все одно переломлють. Тож не чиніть опору. І четвертий пункт. Самотність – це не тоді, коли ти одна, а коли тебе не розуміють. Навколо багато людей завжди. Там ще були волонтери, сусіди, знайомі, але я почувалася жахливо одинокою, бо не могла бути собою. Відчуття таке, як в вакуумі. Бо все, що було моїм, залишилось десь там дуже далеко. А тут чужа мова, чужі жарти, чужі реакції. Ти не можеш пожартувати, не можеш пояснити, чому тобі важко, не можеш навіть там, не знаю, купити чай, який любиш, або каву, бо не знаєш, як він називається німецькою. Це, здається, дрібниці, але вони складаються в якусь тишину навколо тебе. Ти боїшся, що тебе не зрозуміють, що ти не так сказав, що обра-, можливо, образив когось, що виглядаєш якось не так. А потім ти починаєш, починаєш говорити. Так, ти помиляєшся, але розумієш, тебе почули і нічого страшного не сталося. І це ось такий позитивний досвід дозволяє тобі рухатися далі. І ось тоді, на мою думку, і починається якась адаптація. І пункт п'ятий. Ніхто не скаже, коли ти інтегрувався. Але є момент, коли ти це відчуєш. Немає моменту, коли хтось дасть тобі якийсь сертифікат, вітаємо, ви інтегровані. Але буде момент, коли ти це ось якось відчуєш. Коли ти відкриваєш поштову скриньку і вже не панікуєш. Коли ти кажеш сусідці там «Guten Tag» і Вона посміхається у відповідь. Коли ти можеш вже з легкістю новоприбулим пояснити, що тут як працює. Це коли можеш сперечатись з працівником джоб-центру і не червоніти, коли можеш піти на співбесіду і не боятися. Коли зможеш сам допомогти новоприбулим з України, бо ти вже пройшов цей шлях. І от тоді ти розумієш, так, це вже інше життя. І ти в ньому, а не поруч, ти в центрі. Це відео не скарга, це розмова з собою трирічної давнини, якою я була, коли тільки приїхала. Я не знала, як буде. Я вірила, що якось розберусь. І я таки розібралась. Але ці п'ять речей змінили мій погляд на життя в Німеччині назавжди. Тепер я знаю, що переїзд – це не просто про валізу і документи, це про перезбір себе, про нову мову, нову роль, нову силу, нові здібності. І якби я могла повернутися до себе тієї, яка тільки приїхала, я б сказала їй, напевно, одне. Ти не зобов'язана знати все з першого дня, але ти точно впораєшся, якщо не будеш мовчати, якщо будеш питати, пробувати і, напевно, якщо дозволиш собі помилятися. І якщо ви зараз у самому початку цього шляху, то запам'ятайте, це нормально не знати, не розуміти, не встигати, але крок за, за кроком стане легше. І з часом ви озирнетесь, скажете, так, я вже не там, де був. І я собою пишаюсь. Ось таке сьогодні в мене вийшло відео. Я сподіваюся, воно вам відгукнулось. Чекаю вас в коментарях. Дякую за перегляд. У мене на цьому все. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі і побачимося в наступних відео. Чус!